Останній політ двадцятишестирічного Павла Іванова. Щойно повітряні сили підтвердили загибель пілота F шістнадцять. Іванов загинув під час виконання бойового завдання. Деталей наразі не розголошують. Відомо лише, що справою уже займається міжвідомча комісія. Співчуття родині і усім побратимам Павла Іванова уже висловив президент Зеленський. Він також заявив, що заслухав доповіді щодо обставин загибелі льотчика. Російські війська готуються до штурмів у Харківській області. Ймовірно, ворог накопичує сили і докомплектовує свої підрозділи після втрат, бо за минулу добу не провів жодної атаки на цьому напрямку, заявляють в угрупованні військ Хортиця. Про намагання противника розширити сіру зону у Харківській і Сумській областях говорить і речник Державної прикордонної служби. Окупанти не припиняють спроб атакувати українські підрозділи і постійно намагаються просунутися у глиб української території. При цьому важку техніку для штурмів не використовують, додав Андрій Демченко. Від початку року російські війська зазнали рекордних втрат. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський говорить про понад сто сорок тисяч убитими і пораненими. Сирський також показав яскраві кадри знищення ворожої техніки і самих окупантів. У Білозерці на Херсонщині росіяни з дрона вбили вісімдесятишестирічну жінку. Зранку серія вибухів пролунала у передмісті Херсона, Степанівці. Окупанти вдарили з артилерії по лікарні, і ось як вона виглядає зараз. Там сильно пошкоджені стіни і вибиті усі вікна. Пацієнти і медичний персонал не постраждали, бо вчасно спустилися до укриття. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Однак поранення отримали двоє чоловіків. Це працівники будівельної компанії, що саме займалися ремонтом на території медзакладу. І під щільним обстрілом від ранку Харківщина. По Слатиному окупанти вдарили з авіації. Там зруйновані щонайменше сім будинків. З-під завалів одного з них врятували, рятувальники деблокували шістдесятивосьмирічного чоловіка. Він у лікарні з численними травмами, проте стабільний, кажуть медики. Ще двох людей посікло осколками. Також є поранений у самому Харкові. Це охоронець підприємства, по якому російська армія вдарила на світанку. Під вогнем опинилося і село Хотімля. Там зайнялися будинки. Минулося без постраждалих. Гучно було над ранок і в Києві. Через влучання уламків у місті спалахнуло кілька пожеж. У Святошинському районі горіли склади одразу за двома адресами. Одна з будівель на території промислового підприємства частково зруйнована, пошкоджені будинки. Двоє людей зазнали поранень. Одному чоловікові медики надали допомогу на місці, іншого забрали до лікарні, повідомляють у Нацполіції.
Загалом цієї ночі П П О збила п'ятдесят шість російських безпілотників з вісімдесяти восьми, які летіли на Україну з різних напрямків. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні, сході і в центрі. двадцять чотири дрони були локаційно втрачені. Україна зможе перехоплювати російські шахеди власними дронами. Маємо для цього кілька моделей вітчизняного виробництва. Про це розповів радник президента зі стратегічних питань Олександр Камишин. Один з них цього тижня продемонстрували бельгійській делегації. Дрон «Шуліка» за останні два місяці знищив понад двадцять шахедів. Він в десятки разів дешевший від російських ударних Б П Л А. Як зазначив Камишин, дрони вже пройшли випробування боєм.
Є результати першого місяця пілотного проєкту над Київською областю. Була добра співпраця наша виробничників з П П О і з командою керівництва області. У нас є хороші результати роботи цього місяця. Ми доповіли про ці результати керівництву нашої держави. І було прийнято рішення про масштабування цього проєкту на інші області. Але, як я вже казав, далі є складнощі з інтеграцією, з навчанням і з застосуванням.
Український В П К минулого року виготовив зброї на дев'ять мільярдів доларів. Це втричі більше, ніж у двадцять третьому і в дев'ять разів більше, ніж в двадцять другому. Такі дані журналістам озвучив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Він також е, додав, що зараз на фронті понад третина від усього озброєння, власне, вітчизняного виробництва, а в оборонці задіяні понад триста тисяч людей. Саме вони втілили в життя такі новітні розробки, як ракети-дрони «Пекло», «Паляниця», причіпні САУ «Богдан», українські аналоги дронів «Мавік» і ракетні програми.
На цей рік ми вже бачимо зростання. Ми будемо мати спроможність на кінець цього року виробити озброєння військової техніки на тридцять п'ять мільярдів доларів всередині України. Якщо позаминулого року ми мали всього одну крилату ракету, то в минулому році в нас з'явилося дуже багато нових виробів, які задовільнили, е, забезпечили обсяг виробництва у вісім разів більше, ніж дві тисячі двадцять третього року.
Їхній Б Т Р не просто залізо на колесах, а бойовий побратим, що тримає удар і не підводить. Щодня вони виїжджають на передову, прикривають піхоту, стримують ворога і повертаються. Не завжди цілими, але завжди разом. Наші колеги з армія Т Б побували на позиціях двадцять третього мотопіхотного батальйону «Хортиця», аби показати, як воює бойовий розрахунок Буцефала.
Швидкий, озброєний та гарно броньований – це Б Т Р чотири «Буцефал» – бойова машина українського виробництва, яка щодня виконує завдання на передовій. Машина, яка прикриває піхоту, прориває оборону і завжди готова насипати, як кажуть самі бійці.
Вітаємо сьогодні Армія ТІВІ в гостях у двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця» п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, де поговоримо із бойовим розрахунком Б Т Р чотири «Буцефал».
Ми, виходить, допомагаємо своїм товаришам-піхотинцям, яких треба прикрити. Коли ми виїжджаємо, вони там чуть ли, о, давай там, розвалюй їх, ну, у них натхнення зразу, вони відчувають, що вони не покинуті, що в них бойовий моральний дух піднімається. Тобто, ну, це теж відіграє велику роль.
Але кожен виїзд – це ризик. Ворог відповідає вогнем, ситуація змінюється щохвилини.
Ти вчора виїжджав в одну місцевість, сьогодні там немножко поработали, як то кажуть, типу, там уже рельєф другий.
Ну да.
Думаєш, ти туди взагалі приїхав чи не туди?
Бойовий модуль «Парус», гармата, кулемет, гранатомет, тепловізор. Але головне – це руки й досвід екіпажу.
Ця пушка требує ретельного догляду. От вона любить, щоб його добре, ну, як то кажуть, вимили, але не змащували. Тобто багато змазки вона не любить, але любить чистоту. Тобто треба всі, як то кажуть, потайні місця вичищати.
Угу.
Навіть у таких умовах по три тисячі снарядів за тиждень Буцефал не відпочиває.
Єдиний недолік цієї машини, мені здається, це малий боєзапас. А так, ну, було б тут шістсот снарядів, взагалі було б отлично. А так, триста, ну, пострілять, да, таке.
Сергій та Олексій – добровольці, повернулися захищати Україну з-за кордону, щоби стати до зброї у перші дні війни.
Є якась мрія пересісти на щось, на щось інше, краще, гірше?
Ні.
Дома на Б М В.
Ні.
Юрій Лузенко, Сергій Ліпко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Понад півтори сотні китайців воюють на боці Росії проти України, але не мають прямих зв'язків з офіційним Пекіном. За даними американської розвідки, ці громадяни є найманцями, яких вербує ворожа армія. Водночас китайські військові офіцери з дозволу Пекіна перебувають поблизу лінії фронту, аби вивчати уроки і тактику війни. Нагадаю, раніше українські збройні сили взяли у полон двох громадян Китаю на Донеччині, і Україна готова обміняти їх на своїх.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог виправдовується за свої слова про розділення України. Мовляв, видання The Times перекрутило їх зміст. У соцмережі X Келлог написав, що не мав на увазі розподіл України. Йдеться, нагадаю, про заяву Келлога, що в рамках мирної угоди Україна може бути розділена як Берлін після Другої світової. Келлог каже, мав на увазі розміщення сил союзників після припинення вогню. Британські і французькі війська могли б взяти під контроль західну частину України як сили заспокоєння, а росіяни були б на окупованому сході, де вони, власне, є і зараз. Водночас між ними перебували українські війська і демілітаризована зона.
Стаття в «Таймс» спотворює те, що я сказав. Я говорив про сили стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету України. Говорячи про розмежування, я мав на увазі райони або зони відповідальності союзницьких сил без військ США. Я не мав на увазі розподіл України.
ер ен бе у ввела санкції проти колишніх чиновників і бізнесменів. Загалом у списку четверо осіб: екс-голова ен бе у часів Януковича Сергій Арбузов, екс-голова адміністрації президента, знову ж таки часів Януковича Андрій Клюєв, а також екс-власник Гуліверу і колишня акціонерка Айбоксу, Айбоксбанку. Усі вони мали родинні зв'язки з керівництвом Росії, були боржниками перед державним бюджет, державними банками, фіктивно виїжджали за кордон і ухилялися від сплати податків. Санкції передбачають блокування активів і заборону на майже будь-яку економічну діяльність в Україні. Президент Зеленський вже ввів санкції в дію. Кадри, від яких холоне кров. У Дніпрі випадкові перехожі зафільмували п'ятирічну дівчинку, яка сиділа на зовнішньому блоці кондиціонера на восьмому поверсі. Дівчинка бовтала ніжками і плескала в долоньки, поки налякані перехожі викликали швидку і рятувальників. Як сталося, що дитина опинилася за вікном і чим завершилася ця історія, розповість наша Софія Москаленко.
Це відео з'явилося у соцмережах Дніпра по обіді одинадцятого квітня і нажахало усю країну. Сусіди зафільмували, як маленька дівчинка вилізла з вікна і всілася на зовнішній блок кондиціонера. Малеча усміхається і плескає в долоні, в той час як у дворі чути крики переляканих дорослих. Свідком тих подій стала Галина. Вона вибігла у двір і побачила машини швидких. Викликали і рятувальників. Та за кілька хвилин до приїзду Де Ес Ен Ес дівчинку затягла в квартиру її мама.
Женщина тут же ж побігла, постукала в двері і забрали. Це був шок. Я п'ять років дівчинці. Сиділа на... Боже, це жах.
З цією родиною Галина знайома довгі роки та запевняє, про п'ятирічну донечку мама дбає.
Я їх знаю. І дівчинка така гарненька.
Кажуть, вона дуже така активна. Бабушка, і батько, і мама. Я бачила, як мама з нею гуляла, дощ іде, резинові чобітки, і вона то по калюжам.
Ще один сусід, Анатолій, каже, від того відео усе всередині похололо. Сам він батько трьох дітей, знає, як менші люблять лазити на підвіконня.
Я не, не повинен засуджувати батьків, я не знаю ситуації цієї, як вона сталася. Але не догледіли, це факт. Чому вікно було відчинене, теж незрозуміло.
Аби розібратися у ситуації, піднімаємося на восьмий поверх і дзвонимо у ту саму квартиру. Двері відчиняє мама п'ятирічної Варі та просить нас не показувати її обличчя.
Она рано встала вчера.
Вона рано встала вчора, о п'ятій ранку, і я, звісно, разом з нею. Я її обійняла і також заснула. Я не почула, як вона встала.
Уже потім з'ясувалося, малеча самотужки прорвала сітку на вікні і пролізла у діру.
Спасибо моей соседке, она мне быстро.
Дякую моїй сусідці. Вона мені подзвонила у двері, а у мене дзвінок гучний. Вона: «Аня, Варя на балконі», і ми вдвох її дістали.
У п'ятирічної Варі, каже мама, є розлад аутистичного спектра та розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Відтак це впливає і на поведінку дитини.
У нее отсутствует полностью, ну,
У неї немає відчуття страху, воно повністю відсутнє. Я просто була рада, що вона жива, здорова. Мене трусило ще годину після.
Поліція склала на маму Варі адмінпротокол за неналежне виконання батьківських обов'язків. Відповідальність за це – штраф до тисячі семисот гривень. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.